Вітаю, друзі! Закінчила я пелюстки. Зараз ми почнемо останній, <laughs> останній крок, останній ривок. А перед тим рекомендую трішки відпарити це все діло. Ну, як відпарити? Просто пройтись праскою, щоб ось ці дреди у нас не крутились, щоб їх було легко заправляти. От, вона ще не була розтягнута, тобто я просто пройшлась. От. В принципі, ну да, ось тут трішки хвилями береться, але це тільки через те, що я її ще не розтягувала. От, ну як, легких петельок і останній ривок. І так, вітаю всіх на фіналі. Вибирайте будь-яку пелюстку і ми починаємо. В принципі, звідки конкретно немає особо ніякої різниці. Я беру звідси. Так. Фокус. Один, два, три повітряні петлі підйому, дві петлі арки, три стовпчики з накидом в цю жарку. Один, два і три. Три повітряні петлі. Три стовпчики з накидом в наступну арку. Один, два, три, дві повітряні петлі, три стовпчики ще, один, два, три і ще. Наступні чотири ряди, так як вони самі довгі, будуть самі довше в'язатись. Але помудрувати треба буде саме конкретно з цим. Тобто наступні три це вже от, от такі, як оці три, що ми в пелюстках в'язали. І так, три повітряні петлі. Тепер, ну-ка, це все я ховаю.
У нас є дві пелюстки. Конкретно та, яку ми в'яжемо, і наступна. Ну, поки що можна просто взяти ось першу дредину, <laughs> смужку, о, першу смужку з наступної пелюстки, і в неї у нас тут були арки з трьох петель, і от в цю арку ми пров'язуємо три стовпчики з накидом. Трішки буде незручно, але тут головне почати. Дві повітряні петлі і знов три стовпчики цю ж саму арку. Два, три, три повітряні петлі. Беремо наступну. Виплітати можна зараз не мучитись, там, коли ми перейдемо вже до наступної частини. Знов накид, тримаємо робочу петлю і арку ми пров'язуємо три стовпчика. Три, дві петлі і знов три стовпчика. Один, два і три. Один, два, три. Наступна. Головне, щоб вони не були перекручені. Для цього я вже згадувала, я їх розпарила чуть-чуть. Так, дві петлі і ще три. Один, два, три, один, два, три. Остання смужка. Так, один, два, три, дві повітряні петлі і ще. Один, два, три. Тепер фокус. Ми цю частину пров'язали. Ось воно все лежить. Ну, тепер починаємо лозоплетіння.
Так, ну нехай отак зверху як лежить, так і є. Знизу, зверху, знизу. Є. Наступна знизу. Так, є. Тепер ця як є, так і ось так, і ось так. І перша є. От таким чином. І тепер ми розвертаємося в цю сторону. Тобто очі бояться, руки роблять, нічого страшного тут немає. Головне не загубити це все діло. Ну, або просто перевіряти перед кожним, перед кожною смужкою. Так. Один, два, три. Один, два, два. Внутрішня арка. Так. Починала в'язати серветку, але гачком навіть один і п'ять, два, три. Вийшло, що це не серветка, а маленька скатертина. Тепер наступну перевіряємо. Вона зверху, знизу, зверху. Так. Тут має бути знизу. Тут закінчу і поміряю. Ну, вона велика. Це на журнальний столик, на круглий взагалі супер. А візьмете трішки більший гачок, то сантиметрів вісімдесят буде легко. Два, три. І знов лежить це все діло. Перевіряємо. Так, знизу, зверху, знизу, зверху, накид. І продовжуємо. Ну, дизайн класний, мені сподобалось. Хоч і в'яжеться довго, але от, думаю, її повторити в чорному. Мені подобається. Буде супер. А можна ще й міксувати кольори. Ну, теж на любителя. Так. І так, воно так є. Остання лежить правильно. Зверху, знизу, зверху, знизу. Є.
Хоч. Да, якби я його праскою не пройшлася, було б це в рази складніше. Тому все-таки перед ото закінченням роботи, перед цією обв'язкою, дуже-дуже рекомендую пройтись праскою. Ну і все. Тепер ми знову повертаємося до ось цих пелюсток. Ну і це рапорт, можна так сказати. От. Один, два, три. Один, два, три. Так. От, власне, от таким макаром. Наступні три ряди, думаю, за скільки разів повторення, що ми робили, ви вже їх навіть на пам'ять вивчили, і їх я лишу вам на самоопрацювання. Вони в'яжуться точно так само, як і ось тут. От. От наступний ряд буде знову три повітряні петлі між ними, третій ряд п'ять, і четвертий ряд тут перед стовпчиком без накиду три повітряні петлі, але ви дивіться по своїй руці. Якщо воно буде сильно стягувати, або вам не буде подобатись, як воно лягає, тому що можуть так завертатися пелюстки, тоді ви робите просто чотири повітряні петлі, стовпчик без накиду, цього павучка робите, і чотири повітряні петлі. Хто сильно відчуває в собі сили, може тут іще й піко додати. От. На цьому великий цей майстер-клас, один з більших, <laughs> я закінчую. Посилання на от конкретно оцю схему, яку щойно ви бачили, я дам в описі до кожної частини. Це буде Google Диск, напевно, тому що на Pinterest я її знов шукала, але знайти не змогла. Добре, що скачала. Все, легких вам петельок і до зустрічі вже в наступному майстер-класі. Готовий результат, думаю, побачите і в Фейсбуці, і в Інстаграмі виставлю. По тому, скільки пряжі закінчиться, от як тільки я її дов'яжу, я знову ж таки додам в описі до кожного відео. Все, бувайте!